Київський шлях веде все далі на північ, і ось уже перед нами Чернігів, оповитий легендами, увінчений старовинними пам'ятками. Столиця Чернігівського князівства важливий політичний, економічний і культурний центр Київської Русі. Чернігів і досі зберігає третину пам'яток архітектури давньоруської доби. За що Михайло Грушевський, видатний історик і перший президент України, і назвав його українською равенною. Знайомитись з минулим Чернігова безумовно слід розпочати з валу колишнього чернігівського дитинця, торгово-ремісничого посаду та окольного граду, які номіновані до списку всесвітньої спадщини. Серед них особливе місце посідає Спасо-Преображенський собор, один з найдавніших храмів на території Київської Росії, який більш ніж на сотню років старіший за собор Парижської Богоматері. Він став своєрідним символом Чернігова, його оберегом. Ліворуч від нього знаходиться Борисоглібський собор, зведений близько 1123 року на честь перших святих Київської Русі, братів Бориса та Гліба. Неподалік валу, на території колишнього чернігівського посаду, знаходиться ще одна унікальна храмова споруда п'ятницька церква. Збудована на початку XIII століття, сучасниця слова о полку Ігоревім. Вода репрезентує найвищий етап розвитку архітектури Київської Русі не всякий город може похвалитися таким обилием преданий і легенд, приурочених к ньому як Черніга, писав відомий дослідник Чернігівської старовини Дмитро Іловайський. А саме до таких легендарних пам'яток належить один з найвідоміших давньоруських курганів курган Чорна могила, де, за переказами, похований засновник Чернігова, князь чорний, від якого як вважають, і походить назва міста. На правому березі Десни розташовані знамениті Болдені гори, які й досі зберігають багато таємниць. Зокрема, тут знаходиться один з найбільших некрополів 9-11 століть, де поховано за переказами і ібилинного героя Іллю Муромця. На схилах гір розміщена ще одна унікальна пам'ятка підземної архітектури Антонієвої Печери, заснованій у 1069 році видатним сподвижником православ'я Антонієм Печерським. Комплекс печер складається з системи галерей, окремих споруд приміщень, які у чотири яруси пронизують один з пагорбів Болдених Гір. Загальна довжина галерей – 315 метрів. Найдавніший ярус розташований на глибині 12 метрів. На другому ярусі містяться церкви Антонія і Феодосія, на третьому каплиця з похованнями, на четвертому церква Миколи Святоші та Келія Антонія Печерського. Антонієві Печери найбільш загадкове місце в Чернігові. Справа в тім, що час від часу відвідувачі печер помічають таємничу фігуру у темному одязі, яку назвали чорним монахом. Зазвичай вона з'являється в районі Келії святого Антонія і підземної церкви Миколи Святоші. Саме там дослідники і фіксують аномальні енергетичні явища. Біля входу до печер розташована Іллінська церква, яка є рідкісним зразком безтопного однобанного храму. Поруч з церквою височить невелика триярусна дзвіниця, побудована на початку ХХ століття. Неподалік від печер здіймаються величні будівлі троїцько іллінського монастиря, пам'ятки барокової архітектури XVII-XVIII 18 століття. Могутністю та величчю вражає Троїцький собор разом з п'ятиярусною дзвіницею, яку добре видно з найвіддаленіших точок задесення. По другий бік Волдених Гір ближче до центру міста розташований Єлицький монастир, до складу якого входять величний Успенський собор, дзвіниця та Петропавлівська трапезна церква 17 століття. Понад три століття зустрічає гостей Чернігова Катерининська церква, один з найкрасивіших храмів міста. Збудована на честь героїчного штурму Азова козаками Чернігівського полку під командуванням Якова Лозогуба, вона ніби виросла з високого пагорба між фортецею та подолом, де проходив шлях на Київ і звідки повертались з перемогою козаки. Напроти церкви на протилежному пагорбі стоять на варті 12 човунних гармат, встановлених на валу наприкінці 19 століття. Вони є своєрідною візитівкою Чернігова, а також популярним місцем прогулянок, побачень та зустрічей, розташований в глибині валу і будинок полкової канцелярії, відомий як Дім Лизогуба або Мазепи, оповитий таємничістю та містикою. Кажуть, тут і досі можна зустріти привид Мотрі Кочебеївни, яка стереже коштовності, заховані гетьманом Іваном Мазепою. Органічно доповнюють ансамбль валу дві ошатні споруди 19 століття колишня чоловіча та жіноча гімназія, у яких зараз розташовані найбільші в області музеї: Чернігівський історичний музей імені Тарновського та Чернігівський обласний художній музей, мистецькі скарбниці нашого краю.